Ринок нерухомості знову на плаву. За час війни відсоток охочих придбати житло у Хмельницькому зі зрозумілих причин знизився на 30%, кажуть фахівці. Однак взимку на купівлю житла почав спостерігатися підвищений попит. Лише за 2 тижні нового року агентства вже уклали декілька угод з покупцями.
Зараз вже перед Новим роком, після Нового року активно розглядають варіанти і наші люди, і переселені з інших областей собі покупку квартири.
За квадратний метр у новобудові доведеться сплатити від 20 до 33 тисяч гривень, залежно від забудовника. Найчастіше покупці звертають увагу на розташування та планування квартири. Тепер же через проблеми з електропостачанням стало більше охочих придбати вторинне житло з наявністю централізованого опалення.
В пріоритеті, напевне, як завжди, це південно-західний район, центр міста, Ближні Гречани, виставка, якби мікрорайон Озерна, молодь там більше хоче придбати собі житло.
Вартість квартири залежить від мікрорайону, поверху та площі. Однокімнатна в середньому обійдеться в 30 тисяч доларів. Якщо ж будинок на етапі будівництва, це вартуватиме близько 22 тисяч. Порівняно з довоєнним часом зросла зацікавленість у квартирах з більшою площею.
Наприклад, вартість такої квартири, де ми з вами знаходимося, це двохкімнатна квартира, мікрорайон Південно-Захід, площа її 68 квадратів від 38 тисяч доларів. Це вже в зданому будинку, в якому проживають люди. Трьохкімнатні від 45-50 тисяч, це від забудовника.
Що ж до довгострокової оренди помешкання, часто люди обирають і приватні будинки. Вартість за проживання в однокімнатній квартирі стартує від 4 тисяч гривень. Ціни, як запевняє рієлторка, стабілізувались. Разом з тим зменшився потік внутрішньо переміщених осіб, тому знайти доступне житло можна. До того ж, експерти радять не затягувати з покупкою, адже прогнозовано після перемоги ціни продовжуватимуть зростати. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».